Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру на Вишенці з індивідуальним газовим опаленням. Три окремих кімнати, кухня, раз, два, три, окремий санвузол. Все як ви любите. 64 квадратних метри, середній поверх. Раніше вона не здавалася, жили тільки власники, переїхали собі в приватний будинок і вирішили здавати квартиру. Так, це ми на кухні, у нас холодильник, от така у нас зона для нього. Сама кухня, вона 9 квадратних метрів, це як буває в дев'ятиповерхівках. Газова поверхня, піч, духовка, пральна машина схована. Індивідуальний газовий котел, ось він у нас, Віесмен. Вид з вікон, хто знає, це там далі ресторан, Прем'єр Тауеру, там видно, до речі, якщо ви так бачите, дах за цією панелькою. Тут у нас якийсь підофіс. А, до речі, ЖК Тріумф зразу. Все, по новобудовам розповів. Далі йдемо. Перша кімната. Квартира сама в панельному будинку, але вона утеплена. Тобто за рахунок індивідуального газового опалення та те, що вона утеплена, тут завжди тепло і ви самі собі регулюєте це все. От мені вже дзвонять, вже хочуть орендувати. Але я ж для вас знімаю. Поки не зніму, не здамо. <laughs> Так, друга кімната — це у нас зала. Така, далі йде і зала окремо теж закривається, до речі ж. Тобто буває, що зала під аркою і так далі. Ні, тут все окремо, окремий санвузол, нікому не заважаєте, окрема ванна кімната. Велика простора, можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І такий же самий Life 093. І третя кімната, вона у нас з балконом. Велике двоспальне ліжко, комод, шафа, дзеркала скрізь і сам балкон ще. Вийшли помилуватися, стірку викинули. Там магазинчик є, до речі. Там Стахурського 4А, здається, там вихід на парк Дружби народів. Ну, все під рукою, це Вишенька. Не мені вам розповідати, що це за район. Дзвоніть, ми вже показуємо.